Чи можуть крижані ванни принести користь вашому психічному здоров'ю? Що говорить наука, спокійний блог. Холод як ліки, чи варто занурюватися в крижані ванни заради психічного здоров'я? Останнім часом в інтернеті, особливо серед прихильників здорового способу життя і тих, хто шукає способи боротьби зі стресом, все частіше можна почути про крижані ванни і холодотерапію. Обіцянки розумової ясності, збільшення енергії та навіть покращення настрою звучать привабливо. Але чи справді ця практика ефективна? І чи варто витрачати час і гроші на занурення в крижану воду? Як людина, яка завжди цікавилася альтернативними методами збереження здоров'я і душевної рівноваги, я вирішив розібратися в цьому питанні глибше. Не буду приховувати, що мене теж підсадила мода на холодотерапію. Думка про те, що удар холодної води може перезавантажити нервову систему і дати відчуття ясності, здавалася дуже привабливою. Однак перед тим, як стрибнути з головою в басейн, точніше, в крижану ванну, я вирішив провести власне дослідження і проаналізувати наявні дані. Терапія застудою, що це таке і як це працює? Крижана ванна – це, по суті, занурення вашого тіла у воду, охолоджену до температури п'ятдесят-п'ятдесят дев'ять градусів за Фаренгейтом, приблизно десять-п'ятнадцять градусів за Цельсієм. В останні роки ця практика стала популярною серед спортсменів, які використовують її для відновлення після інтенсивних тренувань. Проте все більше людей починають використовувати крижані ванни та холодову терапію для покращення психічного здоров'я та загального самопочуття. Механізм дії холодової терапії до кінця не вивчений, але вчені припускають, що вона впливає на кілька ключових систем організму. По-перше, вплив холоду стимулює блукаючий нерв, який відіграє важливу роль у регуляції серцевого ритму, дихання та травлення. Активація блукаючого нерва сприяє розслабленню та зниженню рівня стресу. По-друге, холодовий шок викликає викид ендорфінів, гормонів щастя, які покращують настрій і знімають біль. Нарешті, вважається, що холодна вода допомагає зменшити запалення та покращити кровообіг. Занурення в холод – особистий досвід. Незважаючи на всі мої дослідження, я вирішив на собі випробувати, що таке крижана ванна. Не буду брехати, перші кілька секунд були шоком. Моє дихання прискорилося, тіло вкрилося мурашками, а в голові спалахнуло, навіщо я це роблю? Але, як не дивно, трохи звикнувши до холоду, я відчув дивний спокій. Моя голова прояснилася, а тіло розслабилося.
Вийшовши з лазні, я справді відчував заряд енергії та гарний настрій. Однак варто зазначити, що мій досвід не завжди був позитивним. У деякі дні, особливо коли я був втомлений або дуже напружений, крижана ванна викликала лише додатковий стрес і дискомфорт. Я зрозумів, що важливо слухати своє тіло і не змушувати себе робити те, що не приносить тобі користі. Наукові докази, чи є реальна користь? На жаль, існує мало наукових доказів, які підтверджують ефективність крижаних ванн для покращення психічного здоров'я. Більшість досліджень зосереджено на фізіологічних ефектах холодної терапії, таких як зменшення запалення та покращення відновлення після фізичних вправ. Деякі невеликі дослідження показують, що крижані ванни можуть допомогти зменшити тривогу та депресію та покращити якість сну. Однак ці дослідження потребують додаткового підтвердження і не дають чіткої відповіді на питання, наскільки ефективні крижані ванни для всіх. Важливо пам'ятати, що крижані ванни не є панацеєю від усіх проблем. Вони можуть бути корисним доповненням до здорового способу життя, але не повинні замінювати професійну медичну допомогу. Альтернативні способи подолання стресу та покращення психічного здоров'я. Якщо ідея зануритися в крижану воду здається вам занадто екстремальною, не впадайте у відчай. Є багато інших способів боротьби зі стресом і поліпшення психічного здоров'я, які не вимагають таких радикальних заходів. Дихальні вправи. Повільне глибоке дихання може допомогти активувати парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення та зниження стресу. Фізична активність, регулярні заняття не тільки покращують фізичну форму, але й позитивно впливають на психічне здоров'я. Медитація та уважність. Практика медитації допомагає вам заспокоїти свій розум і навчитися жити теперішнім моментом. Соціальна підтримка, спілкування з друзями та родиною допомагає вам справлятися зі стресом і відчувати себе впевненіше. Здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, повноцінний сон і відмова від шкідливих звичок – основа психічного здоров'я. Застуда як ліки, чи варто ризикувати? Підсумовуючи, крижані ванни та холодова терапія можуть бути корисними інструментами для покращення психічного здоров'я, але вони не для всіх. Перш ніж кидатися в безглуздий спосіб, важливо зважити всі ризики та переваги, проконсультуватися з лікарем і прислухатися до свого організму. Не забувайте, що є багато інших способів боротьби зі стресом і поліпшення психічного здоров'я, які не вимагають таких радикальних заходів.
Головне знайти те, що вам підходить і допомагає почуватись краще. Обережність є перш за все. Не намагайтеся відразу ж надовго зануритися в крижану воду. Почніть з коротких сеансів і поступово збільшуйте час. Слухайте своє тіло. Якщо ви відчуваєте дискомфорт або переохолодження, негайно вийдіть з ванни. Зверніться до лікаря. Особливо, якщо у вас є захворювання серця, артеріального тиску або проблеми з диханням. Не замінюйте професійну допомогу. Крижані ванни не повинні замінювати консультації психолога чи психотерапевта. Пам'ятайте про безпеку. Не пірнайте в крижану воду поодинці. Поруч завжди має бути хтось, хто зможе допомогти вам у разі потреби. І головне, не бійтеся експериментувати та знаходити свій шлях до душевного благополуччя. Зрештою, кожен з нас унікальний, і те, що підходить одному, може не підійти іншому. Ключова ідея – холод може бути потужним інструментом для поліпшення психічного здоров'я, але важливо використовувати його з обережністю і здоровим глуздом.